Так, може, ще кому буде цікаво, ось клієнт запитує за ось от цю м'ясорубочку в такому пластиковому кейсі. Ну, ключ на підшипниках роторний для вантажних автомобілів, спецтехніки на 5200 ньютон на метр. Що в комплектації бачимо? Бачимо сам пристрій, подовжувач, ручка і дві головки на 32 і на 33. Це на підшипничку. Також ще, може, кому цікаво, є ось такі для великих наборчики. Тут на 21, якщо не помиляюсь, головку до 50 розміру з тріщоткою. Може, кого зацікавить, там є декілька штук. Ну і саме головне, що для цієї всієї спецтехніки і для вантажних автомобілів на автошці наші і запчастини є, і не тільки на іномарки, а є й на наші якісь радянські різні, типу газон, ЗІЛ, МТЗ і все такого плану. Так що кого що цікавить, на Т-40 поршневу недавно відправляли, то підпишіться, ще й на автошку закріпив.